Гомін Аут.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь.
Вау.
Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Глава Роскосмосу вирушив до США. Блумберг дізнався про мету візиту.
О, волшебник в голубому вертольоті вилетів. Сподіваємось, американці люблять ескімо і фільм «Груз 200».
Мета візиту – вкрасти креслення модуля, який змиває воду в космосі, бо, як показує практика, користуватись вигрібною ямою в космосі російським астронавтам важкувато. Доводиться.
Ігор, це номінальна мета, справжня мета. Заточить даблчіз, посьорбать <laughs> лати зі Старбакса.
О.
А за це вже, ну, за те, що холоп кайфував, його відправлять на дибу.
Цей візит – рідкісна подія, враховуючи, що багатьом російським чиновникам заборонено в'їзд до США через війну РФ в Україні. Глава російського космічного агентства «Роскосмос» Дмитро Баканов вирішив із візитом до США, щоб обговорити майбутнє Міжнародної космічної станції та її виведення з орбіти. Як пише Блумберг, посилаючись на заяву Роскосмосу, це буде перша з 2018 року зустріч керівників російських і американських космічних програм.
Слухайте, ну так хочеться простого людського, щоб росіяни за кордоном були рідкісним явищем. Навіть якщо вони не чиновники. Просто всі росіяни. Ну, знаєте, щоб росіянина визивали за кордон тільки в самих рідкісних випадках, коли обговорюється щось, в чому тільки росіяни експертні. Ну, типу там, як краще їсти млинці з лопати.
Да, і приходить росіянин, такий самий простий, який знає, як їсти ці зарплати, і зразу ж дає список, ну, тут угли, значить, на лопаті, не 90 градусів. Значить, світло, яке падає, стільки-то люменів. Тобто це охорона праці під час поїдання млинців з лопатою.
Да.
Да, і він говорить, ця лопата, вона безпечна для поїдання млинця з лопати, а нам треба, щоб кути були гострі і щоб була ймовірність поранити писок, тому що це повністю порушує процедуру поїдання млинця з лопати.
Так. І лабораторні аналізи показують, що на цій лопаті, яку ви нам даєте, не знайшли стовбняк.
<laughs>
Давайте зачекаємо, можливо, це класичне відвідування росіянином Америки, після якого він бачить Кока-Колу і тут же рве свій паспорт. І різко готов уже міняти громадянство за всі секрети. Ребята, а правду
Ой, да ладно.
Чого?
кажуть, що у вас в Америці вкусніє кола. Блін.
Так, чуваки, значить, ви мені колу, а я вам розкажу, де ядерні об'єкти в РФ. Все, я ваш, да, розкажіть.
А вони кажуть, яка йому кола, ми і так знаємо, де ядерні об'єкти в РФ. І думаю, що ви йому що, собрались колу безплатно дати, чи що?
Це дуже цікава іронія, що росіянам можна в космос, але в США ні ногой. Типу, чуваки, так, витримувати невагомість деякі з вас можуть, але це ще не означає, що ви можете вивести демократію. Ну, немає в Роскосмосі тренувального басейну, куди б заливали рідину, <laughs> схожу на демократію, щоб тренуватись.
Угу.
Нема.
Ну, не знаю, я чув, що росіяни постійно тренуються в демократичній центрифузі. <laughs> Це така кімната, в яку вони заходять разом із привезеними з-за кордону щасливими і вільними людьми. Потім їх дуже сильно розкручують, зупиняють, всі блюють, і якийсь час тепер незрозуміло, хто звідки.
І задача студента зрозуміти, хто блює від центрифуги, а хто від того, щоб побачив росіянина.
О, так.
Зазначається, що Баканов відвідає космічний центр імені Джонсона в Техасі та космічний центр імені Кеннеді у Флориді, а також обговорить майбутнє Міжнародної космічної станції та її виведення з орбіти з виконувачем обов'язків директора НАСА Шоном Даффі.
Угу. Угу.
Баканов також планує відвідати об'єкти компанії SpaceX мільярдера Ілона Маска і зустрітися з керівництвом космічної програми Boeing.
Угу. Угу. Клас. А вас не смущає, що керівники найтехнологічніших організацій в світі не змогли зізвонитися по Zoom? <laughs> Тобто, оце придумати, як спілкуватися з космонавтами за тисячі кілометрів від землі, це ми можемо, щоб спитати, чи вкусно вони поїли. А як переговорити щось там з начальством, то давайте я лучше сам злітаю, <laughs> тому що я що, от это в Duolingo зря учив англійський?
Ну, це
Hello, how you doing?
точно Баканов наполягав на цьому. Він каже, та, це ваші помехи, в Росії поганий інтернет, лучше мій к вам, лучше мій к вам. До речі, ну, відчуваєте, що от Баканов – це от однаково, типу, неприємна фамілія як для українців в Україні, так і для людей у всьому світі тепер.
Угу, угу.
Мені подобається ідея, що росіяни досліджують космос.
Угу.
Але в мене завжди виникало питання, навіщо? Ну, тобто, ти, русський, летиш досліджувати нові планети, нові світи. Заради чого? Щоб побудувати на Марсі гулаг? Ну, тобто, нащо?
Ну, може, щоб відкрити вкусна точка.
О.
Мене в цій новині радує тільки те, що виходить, що російський головний по ракетам зустрінеться з американським головним по киданню зіг і поїданню кетаміна на швидкість.
Да.
І це буде неймовірна тусовка.
Обмін досвідом.
Видання нагадує, що НАСА продовжує співпрацювати з Росією щодо роботи на МКС, незважаючи на те, що Вашингтон ввів масштабні санкції проти Москви у зв'язку з повномасштабним вторгненням президента Путіна в Україну. Візит Баканова – рідкісний випадок, враховуючи, що багатьом російським чиновникам заборонено в'їзд до США через війну.
Угу.
Я, знаєте, я розумію НАСА, що їм доводиться співпрацювати з росіянами на МКС, бо це, ну, замкнений простір, навколо тебе нескінченність і холод, але і всередині не краще.
Да.
Ну, постійно повз тебе пролітають якісь ікони, <laughs> картаті шльопки, запах дідов, щось, ну, і я розумію.
Угу.
Ну, це я просто не, ну, навіщо це американцям? Ну, це занадто небезпечно. От ти сплутав ланчбокси і чисто випадково насосався з тюбіка <laughs> чогось, ну, що щі або парна репа.
О.
Ну, навіщо ці ризики? Навіщо їм вони? Американці, ну, скажіть їм хтось, що вони можуть цього не робити.
Угу. Да, знаєте, дуже хочу побачити нову частину фільму «Чужий», де тепер замість бридких прибульців росіяни, <laughs> які примудрились навіть на МКС якось розмножитись, і тепер вони полюють на інших членів екіпажу та плюються кислотою. Ну, по суті, все як було раніше, тільки тепер американцям дозволили використовувати проти них шокери.
Дивися, ну, типу, росіян, не, ну, да, версія чужий з росіянами, і коли вони наближаються, вони кричать: «Командир, ми свої!»
Я, знаєш, мені здається, знаєш, як треба назвати не чужий, а, типу, наш.
Наші.
Фільм «Наші».
І, да, їхня ціль – зробити всіх нашими.
Росіяни дуже збивають оцей вайб рольової гри, де ти як герой наукової фантастики досліджуєш космос. Ну, щоб ви розуміли, про що я, просто уявіть собі, що ви вартові галактики з коміксів Марвел, в крутому кораблі, там бластери, лазери, в програвачі грають легенди хеві металу, і поряд з вами дроїд Муромець 7 і русський герой радянської наукової фантастики Загуран Волурін і його пушка Єнісей. Ну,
І десь з глибин космосу постапокаліптично доноситься оце «Во полі березка стояла».
Це просто свого роду баланс Всесвіту, Єгор, тому що як прекрасна квітка народжується серед гною, так і західна фантастика, що вражає уяву, народжується серед російської басні.
Хорошо закинь.
Ну ти філософ, ти.
От ти казав, що росіяни, вони ж в космос беруть з собою ікони, і вам не здається, що, типу, брати з собою ікону в космос – це все одно, що в бордель обов'язково взяти обручку і фото з своєю родиною.
Я дуже чемна людина, тому я хочу, щоб ти знала, чи знав, дивлячись, який бордель, як мій партнер, що він любить вообще по житті.
Угу. Так.
Вони беруть ікони, щоб чисто гіпотетично, якщо вони вилітають за орбіту Землі і там зразу Бог, вони такі, ага, оба, є докази.
Угу. А у нас з собою посвідчення.
Ми просто подлетіли поближче.
Угу.
Це не то, що ми віримо в науку.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Сподіваємось, що назад в Росію Дмитрій Баканов полетить на ракеті.
Але головне, щоб його надійно примотали до цієї ракети <laughs> скотчем, щоб він не відстикувався зарані десь на узбережжі Португалії. <laughs>
Гомін Аут.